Друзі, вітаю! Дональд Трамп змушує європейські країни більше допомагати Україні. З'явилася ось така новина, насправді дуже класна для нас. Але там є певні нюанси. Про це пише Washington Post. Тим часом Тімоті Снайдер, улюблений історик всіх українців, який в війну дійсно щиро почав допомагати Україні, каже, що Ілон Маск має більше значення, ніж сам Дональд Трамп. Він каже, що взагалі Трампа можуть посунути, і Джей Ді Венс буде займатися американською політикою. Це вже станеться через півроку. З однієї сторони, Джей Ді Венс жорсткий антиукраїнець, а з іншої сторони, його політичний і фінансовий спонсор Пітер Тіль дуже любить Україну, його компанія Palantir тут присутня, багато речей роблять, і підземні школи будують, і велику дату, великі дані проти Китаю збирають, яку зброю хочуть зробити. А, ну і, власне, Снайдер ввійшов в це політичне русло і починає давати певні прогнози. Давайте їх проаналізуємо, наскільки доречно, що це робить історик. От, а плюс в Азербайджані відмінили польоти в сім російських міст. Це перше. Друге, в Росавіації кажуть, ну, взагалі-то виноват пілот. Ми ж йому сказали, не лети сюди. А він сказав, пішов в атаку просто. Не просто проривався на посадку, а пішов в атаку, кажуть в Росавіації. В той час, коли самі азербайджанські лінії кажуть, ну, ви серйозно. Зовнішній чинник спричинив. Якраз таки ваші системи Панцер С, С. Ось що було причиною. Ну, тут теж закручується. Насправді, Азербайджану потрібно більше спілкуватись в міжнародній площині, вести Росію до суду і змушувати виплачувати репарації і просити вибачення за збитий цивільний літак. Більше того, ще й не давали йти на посадку. Давайте все це проаналізуємо. Плюс в Німеччині оголосили вибори. От, двадцять третього лютого вони відбудуться. А, і, власне, ці вибори якраз повинні допомогти німецьким партіям, да, змінити владу, але не допустити російських прокладок. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою, і ваша підписка надзвичайно важлива. Друге, зробіть донат на автоматичні наземні дрони. Це для нас надзвичайно, я б навіть сказав, катастрофічно важливо. Уже практично п'ятсот тисяч ми зібрали, рухаємось до вісімсот і вже небагато залишилось в порівнянні з тим, що ми з вами за три з хвостом дні зробили. п'ятсот тисяч – це крута цифра, ще триста і два наземних дрони, обладнаних кулеметами, поїдуть зачищати поля Донбасу на торецький напрямок від сміття, яке туди прийшло і намагається панувати. Тому зробіть донат, PayPal, банка, картка.
Все там. А почну із гарної новини. Ціни на бензин Росії встановили тринадцятирічний рекорд після атаки українських дронів. Красиві українські дрони полетіли в Росію і наробили багато прекрасних речей. Про це пише Moscow Times, російського ФСБшного генерала, який сидить в Лондоні. В Лондоні володіє газетами, це Лебедєв, в Москві володіє газетами, ну і намагається служити обом дворам. То от його газета каже, що причиною стали атаки дронів на нафтопереробні заводи, які призвели до скорочення виробництва пального більше ніж на десять відсотків у першій половині двадцять четвертого року. Станом на двадцять грудня бензин подорожчав на одинадцять відсотків і в середньому коштує шістдесят рублів за, це нуль цілих шість десятих долара за літр. Причому в віддалених регіонах, такі як Далекий Схід, ціни перевищують середній рівень на четверть, тобто на двадцять п'ять відсотків. У виданні зазначають, зростання цін стало найбільшим із дві тисячі одинадцятого року, коли вартість бензину підскочила на чотирнадцять відсотків. Для стримування цін уряд Російської Федерації запровадив заборону на експорт бензину після атак на ен пе зе. До, до кінця травня спад виробництва пального сягнув двадцять відсотків проти грудня двадцять третього року. Водночас статистика з виробництва була засекречена під приводом геополітики. В двадцять п'ятому році аналітики прогнозують подальше зростання цін на бензин в Російській Федерації в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків, ну а реальні цифри експерти кажуть мінімум двадцять. Ну, я вас вітаю, тому що і наша з вами там капелька в цьому здорожчанні і знищенні їхньої нафтобази є. І це прекрасно, тому що українці від прихованих росіян тут відрізняються дуже простою річчю. Українці донатять на зброю, на знищення російської інфраструктури, на знищення окупантів. Ну, а латентні росіяни, типу, ну, ми не проти війни, ми можемо вот это там що-то купити, попилісосить. Ну, але точно не знищувати, тому що вони все ж таки вірять, що сюди прийдуть росіяни, і вони скажуть, ну, ми на зброю не здавали, ми вас не вбивали, тому будьте добрі, впустіть. Власне, Дональд Трамп змушує європейські країни а, платити більше, і ми з вами вже про це говорили. А він каже, друзі, платіть, або я піду, і нічого тут не буде. І насправді він каже, треба, щоб ви більше допомагали Україні. І нам це подобається. Давайте чесно, бо частина країн розслабилася, частина країн почала почувати себе надто розслаблено. Чому? Тому що кажуть, ну Україна вже почала говорити про перемовини, Трамп там все повирішує, Келлог все повирішує. А Трамп каже, що треба тиснути на європейські країни, щоб ті збільшили допомогу Україні. І експерти кажуть, водночас він сигналізує, що допомога у сфері безпеки з боку США, як найбільшого прихильника України, зменшиться. Ну от виходить така катаклізма у нас з вами. Трамп і хоче, щоб нам давали європейці більше, <clears throat> а сам хоче зробити менше. Хоча велика кількість джерел в республіканській партії якраз каже наступне, що Трамп не зменшить допомогу, хоча буде тиснути. Келлог приїде в перших числах січня, поговорять, на весну будуть намагатись заморозити, а можуть і не заморозити, може не піти. В Росії нема стратегічної цілі зупинитись. А в Трампа є стратегічна ціль їх зупинити. Щодо європейських країн, друзі, платіть. Просить три, платіть три. Просить п'ять, платіть п'ять. Якщо ні, будете як ми, платити п'ятдесят відсотків, від цього буде мало. Це сильні. Слабкі будуть платити сто двадцять відсотків в бюджет Російської Федерації, тому що будуть окуповані. Такі як Орбан, Фіцо і ще деякі зіваки в Європейському Союзі можуть бути окуповані в супершвидкий час. І тоді, друзі, легко не буде. І ось тоді доведеться дійсно платити багато. І ви вже нічого з цим не зробите. Тому коли Трамп каже «платіть Україні більше», платіть. Але не думайте, що Україна за вас заплатить, і не надійтесь на Штати. З Штатами теж треба працювати, щоб Штати продовжували платити і надалі. І це виклик, це для всього світу виклик. Да, у нас там в закромах Родини на півроку, на рік по-різному кажуть, є щось. Але не без Штатів. І тут задача ось цього першого переговорного треку зробити так, гарантувати, щоб Штати залишились з Україною. Тому що дійсно Штати – це фактор. сорок п'ять відсотків українців вважають, що перемога на американських виборах Дональда Трампа наближає мир у російсько-українській війні, тоді як чотирнадцять відсотків впевнені, що мир стане більш віддаленим. Про це зробив заміри КМІС, Київський міжнародний інститут. друге-сімнадцяте грудня вони міряли. От, проте важливо, типу, очікування українців від Трампа важливі, але треба пам'ятати найголовніше. Трамп ішов, казав, буду займатися ізоляцією. Виходить на арену і каже, слухай, та я передумав, мені треба Канада, мені треба Гренландія данська, мені треба Панама. Ось тепер питання, якими будуть наступні кроки Трампа? Може, він і Росію захоче? Знову ж таки, Аляску колись купляли, може і Сибір заберіть. Ну, чого, чого ні? Знаєте, чого ні? Е, Соціологи також запитували, чи при Трампі Україна може розраховувати на справедливий мир. Лише сім відсотків переконані, що мир може бути повністю справедливий для України. Водночас одинадцять мають думку, що мир буде повністю несправедливий для України. Більшість же українців перебувають між цими крайніми думками, і питання більше в пропорції, чи більше виконання вимог України, чи навпаки більше виконання вимог Росії. Загалом двадцять три відсотки українців вважають, що при Трампі мир буде переважно або повністю справедливим для України. Четвертина. Е, інші вважають, що буде переважно чи повністю несправедливим. тридцять один. Ще двадцять дев'ять вважають, що буде виконана вимоги України і поступки Росії, і важко сказати, чого саме буде більше. Одним словом, от як Трамп комунікує, як Трамп себе веде, от точно так же і люди це бачать, що насправді дуже справедливо. Може бути так, може бути зовсім інакше. Трамп непередбачуваний, тому треба зараз підтягнути штани і максимально працювати з Трампом та його оточенням. Хоча Тімоті Снайдер каже, що більше треба працювати з оточенням, бо Ілон Маск такий сильний, як ціла суверенна держава, але президентом стати не може. І каже, що Джей Ді Венс може взагалі забрати на себе всі, е, всі, всі можливості влади. Е, Снайдер запропонував називати майбутнє е, правління е, терміном «мамп-режим». Допускає, що Маск планує усунути Трампа від влади через півтора року та замінити на обраного віце-президента Джей Ді Венса. Маск має більше значення, ніж Трамп. Він той, у кого є гроші, той, кому винен Трамп. Маск також набагато жвавіше відчуває власні інтереси і загалом має більшу енергію. Коли ідеї цих двох чоловіків перетинаються, як, наприклад, через Китай у нещодавній суперечці про закриття компанії, Маск домагається свого, каже історик. Також зауважив, Маск використав безглуздо малу частину свого багатства, щоб домогтися приходу Трампа до влади. Нинішнє публічне приниження Маском Трампа цілком може бути частиною плану – змусити людину виглядати слабкою, потім змусити її виглядати божевільною, а потім послатися на двадцять п'яту статтю Конституції і укласти її в ліжко. Я не кажу, що впевнений, що це станеться, але скоріше, що така річ була б нормальною з мамп-режимом, але була б абсолютно немислимою за президентства або адміністрації. Маск, напевно, розуміє, навіть якщо цього не розуміє Трамп. Це політика, яку ми побачимо в перші півроку мамп режиму, буде суперечливою і хаотичною. Також він звернув увагу на те, що на народні настрої значно вплине підвищення цін, яке спровокує політика Трампа, зокрема через анонсовану ним депортацію, яка принаймні за планом коштуватиме приблизно трильйон доларів, а також спеціалізація на внутрішніх конфліктах Міноборони США та Ф Б Р. У двох вище вказаних сценаріях Маск доводить Трамп до очевидного всім божевілля. Шість місяців стають е, звинуваченням для Трампа, і Венс буде наступником, каже історик. Таким чином, для Венса поки що має сенс залишатися десь на задньому плані. Тихий Венс не виглядає божевільним і не заплямований піврічним хаосом Трампа. Він буде доступний, коли Маск рухатиметься далі без Трампа, каже Тімоті Снайдер. Джей Ді Венс розмовляє їхньою мовою, схоже, вірить у лібертаріансько-фашистський сплав, згідно з яким уряд сам по собі приречений, і тому правити має сильна людина. Саме Венса обрали олігархи на посаду віце-президента. Це заява історика, який насправді дуже фаховий в питаннях Польщі, який дуже фаховий в питаннях України, як мінімум в Єльському університеті він це викладає. Питання, наскільки політична ніша і аналітика його, покаже тільки час. Ми не будемо коментувати, ми не будемо закидати чи навпаки спростовувати. От, але це така думка. Наскільки вона є професійно, політично обґрунтованою, в мене є дуже багато питань. Я особисто знайомий з Снайдером, ми з ним не один раз спілкувались на різні теми, але в основному це Україна, українська політика. Вперше від нього чую такий розлогий політичний коментар. А ми, до речі, ще до запуску їхнього проєкту я пропонував йому для Українського міністерства освіти зробити проєкт, змінити методологію і акценти викладання української історії. Він казав, що це дуже важко. Потім з одним з українських олігархів він сказав, що це можливо, просто це буде коштувати п'ять мільйонів. Ну от, а для міністерства зрозуміло, що це було безкоштовно. Ну от, але я не знаю, чи має історик заходити в таку якраз неісторичну тему і з такими жорсткими акцентами. Подивимося, все в житті можливо. І знову ж таки, ми живемо в час, <laughs> коли будь-які крейзі сценарії стають дуже-дуже реалістичними. Чи буде правити Маск, чи буде Трамп, знову ж, часто в політиці буває так, що той бізнесмен, який приводить політика, перший може і стати жертвою режиму.
В демократичному розумі-, зрозуміло, що значенні. Точно так же і е, ставленик олігархів теж може стати жертвою. От, Трамп дуже досвідчений політично, Маск дійсно енергійний, жвавий, але не такий досвідчений, як Трамп. Трамп таких з'їдав. Ну, але що загалом буде, чому Трамп зробив ставку саме на PayPal-мафію, а саме так називають е, Пітера Тіля, Ілона Маска, а пана Левчина з України, він теж частина PayPal-мафії. Люди, які зробили гроші на PayPal, а ви пам'ятаєте, що коли бачите PayPal, треба скидати на українські дрони, це сто відсотків. От, але ці хлопці переросли свої компанії, багато де інвестували, найбагатші люди в світі, ну і зараз хочуть свої нові молоді гроші зробити старими грошима. Ну, бо простіше бути Вандербільдом чи Ротшильдом чи Рокфеллером і диктувати умови і правила, ніж, наприклад, заробляти постійно в бігах. Так? І ось тут вони намагаються залізти якраз в розряд старих грошей. Наскільки в них це вийде, технології в них сильні і багато виборчих процесів вони будували вже на базі штучного інтелекту, не просто так вони там тусувалися. І зараз мої джерела кажуть, що і в Британії Маск, і в Європі має кілька таких задвіркових проєктів, де намагається тестувати ось ці нові технології. Побачимо. Цікава історія. Дійсно, Маск набирає сили, він більше метаполітик, ніж політик в класичному значенні, але в цій ніші залишається. Для нас зараз важливо не стільки, хто там буде президентом, нам важливо одне, що буде з Україною. Що буде з Україною? Ось це найголовніше. Треба говорити з Маском, давайте з Маском. Хоча Путін з Маском говорить, давайте говорити з Тілем. Тіль не в грі, але він має зв'язок з Україною. Ось на кого треба робити точну ставку. Перше. Друге, рекомендація, яку колись Трамп дав своєму другу. З ким працювати, з владою чи з опозицією? З владою. Тому зараз Трамп, влада, говорити з Трампом. Ну, за три тижні. Буде Ді Венс, поговоримо з Ді Венсом. Зараз влада – це Трамп. З ним треба говорити. Але мати на увазі Пітера Тіля. Пітер Тіль повністю зробив Ді Венса. Багато сенаторів писало книжки і знімались в фільмах. Але тільки в Ді Венса вийшло стати віце-президентом в цьому скликанні. Тому треба слідкувати за Тілем. От, але наше головне завдання – це Україна. Що там друге, але з ними треба розумітись, знатись і працювати. По Європі так, три-п'ять відсотків треба змушувати їх платити. Не тільки тому, що Штати вийдуть, треба зробити, щоб вони не вийшли, але Європа повинна платити більше. Ну, коли нам вже шлють транші по двісті тисяч, друзі, соромно. Нам треба за війну по сім мільярдів в місяць. Ось це цифри, ось які вам треба розуміти.
Тому по цьому напрямку зрозуміло. Азербайджанські авіалінії. Причиною авіатрощі літака в Казахстані став зовнішній вплив. Ну, знову ж, зовнішній вплив на території Росії. Embraer сто дев'яносто получив ракетою, яка взірвалась біля нього і протрощила якраз його фюзеляж. Фізичне, технічне, зовнішнє втручання, кажуть, також враховує потенційні ризики для безпеки польотів. В Росії йому не дали сісти, хотіли, щоб він потонув в морі. От, і гнали його типу на Казахстан в надії, що він в море ляже і там все потоне. Росавіації натякнули, що під час падіння азербайджанського літака могла працювати російська П В О. Могла працювати, да? Але винен, знову ж таки, у всьому пілот і українці. Українці там кажуть, що терористи атакували аеропорт Грозного. Сто років ви нам треба. Якщо там зброю не зберігаєте, то туди нічого не полетить, і пташка пір'їну не скине. Але якщо там зброя, військові, зрозуміло, що ви получите український дрон. Ну і кажуть, що він взяв на себе всю відповідальність, цей пілот. Ну, зрозуміло, більш за все, що він ще, напевно, не живий. Ну от, він зробив дві неуспішні спроби посадити літак, і йому начебто пропонували інші аеропорти, але він сам вирішив іти в атаку. Да? Я вам скажу, що насправді, <laughs> тому що деякі пишуть про атаку, він летів в Актау, типу, але чи брав він ось цю відповідальність на себе летіти на Казахстан? Дуже я сумніваюсь, що він брав цю історію на себе. Але це типове російське мислення. Оце те, що хочуть зазвичай робити росіяни. Викидати проблеми за борт своїх територій. Ось це вони вміють. І краще їх втопити і сказати, не було голодомору, не було геноциду. А де докази? Давайте говорити про докази. Мають бути докази. Нема доказів, все, не було голодомору. А вбиті люди? Ну, мало хто помирав. Це ж вони. От просто агресивна нація вбивць. Просто, щоб розуміти. Рютте, НАТО посилить присутність в Балтійському морі через інциденти з кабелями. Ну, кабелів там поназаводили, просто вони нищать вашу інфраструктуру, а ви тільки думаєте. Ну і федеральний президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр двадцять сьомого грудня, це сьогодні, оголосив про розпуск Бундестагу, що відкрило шлях до проведення дострокових виборів. Все погоджено зі всіма з фракціями. двадцяте скликання, кажемо, буває, і до зустрічі двадцять третього лютого на виборчих дільницях. Тоді й будемо знати, хто буде наступним лідером Німеччини. Поки що буде правити Шольц, але дуже сильно виглядає, що Мерц буде наступним лідером Німеччини. Не загадуємо Наперед, розуміємо всі складності того, що може бути, розуміємо все, що робиться в Німеччині, це їхня справа. Головне, щоб там не втручалась Росія, а головне, щоб там не було зовнішнього впливу. Німці наші стратегічні союзники, партнери, люди, які дійсно нам допомагають і в мирних, і в військових справах. Тому бажаємо їм нормальної виборчої кампанії, дійсно вибрати найсильніших, найбільш проукраїнських, це ми додамо від себе, але тих людей, які будуть думати про Німеччину, а не торгувати німецьким суверенітетом на пострадянських сентиментах, на кремлівських грошах, на газпромівських доларах чи будь-яких інших конспіративних чи там ФСБшних історіях. Дуже хотілося, щоб це була справжня пронімецька влада, яка б думала про Європу та лідерство Німеччини в Європі. Відповідно, в цьому лідерстві є місце велике для України. Друзі, це вся інформація. Напишіть в коментарях ось цей прогноз, е, власне, історика американського Тімоті Снайдера, який не один раз був в Україні, е, щодо Трампа. Чи правда, що Трамп на півроку, а далі Маск з Ді Венсом його з'їдять? Як вам такий сценарій? І якщо правда, якщо ви так думаєте, то для України це плюс чи мінус? І загалом, що робити в такій ситуації? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.